Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля, і сьогодні другий звіт за проєктом «Косметичне бінго 2024». Автор проєкту Ліза, як завжди, залишу посилання на її канал в описі під відео. І перейдемо до звіту. У мене вже є результати деякі, якими мені хотілося б поділитися з вами. Отож, у мене в проєкті 4 білети, <laughs> я собі зробила 4. Всього в мене 18 завдань, деякі з них повторюються 2 або 3 рази, деякі зустрічаються лише один раз. І ось це все я розподілила на 4 білети, всього 36 пунктів. І пройдемося <laughs> по кожному з них. Перший пункт – закінчити 2 помади. На жаль, мені це досі не вдалося. Я думаю, що якби я використовувала якусь лише одну однісіньку, то вже б могла б закінчити принаймні одну. А може, навіть і дві. А так ще поки що не закінчила жодної, і цей пункт повторюється в мене тричі. Другий пункт – це закінчити один олівчик для губ. І тут теж у мене поки що <laughs> немає результатів. Є олівчик, який, власне, так би мовити, на підході. Це ось цей 411 олівчик від Ламель. Вже я його і точила, і проштовхувала його десь от стільки, тобто він проштовхнутий до цієї відмітки, десь до букви Л. І тут зовсім його трошечки, але ще він не закінчився, думаю, на наступний <laughs> звіт це вже буде нарешті буде виконаний пункт. Але поки що ні, і завдання закінчити олівчик для губ один у мене повторюється 3 рази. Третє завдання – це закінчити 3 пудрові <laughs> засоби для обличчя. І, власне, поки що не закінчила жодного. І тут також в мене є певні, скажімо так, результати. Я змішала між собою дві пудри від Mary Kay, які були в мене в projectpan. Зараз це виглядає ось так. І я користуюсь ними. Якби я їх не змішувала, то світла пудра б закінчилася. Але все одно потрібно закінчити цілих 3 засоби, <laughs> тому поки що цей пункт не пройдено. І це завдання <laughs> взагалі у мене повторюється 3 рази, тобто 9 засобів для обличчя. Складненько буде, складненько. Далі, четверте завдання – це закінчити 5 рефілів тіней. І тут в мене є результати. Спочатку подивимось на результати минулого місяця.
І в минулому місяці я вам показувала, що в мене закінчився матовий відтіночок з двушки від Худи. І також я тут принесла <laughs> рефільчики, такі умовні, два синіх відтіночка закінчилися в мене на перший звіт. Один жовтий, це не зовсім з-під нього рефіл, але так, щоб умовно рахувати. І також один світлий рефіл з палеточки Ride or Die, тобто було якраз 5 рефілів. Що ж у мене закінчилося на даний звіт? У мене закінчилися ось ці сяючі тіні від Huda з цієї, так <laughs> скажімо, сторони. І далі з таких звичайних пресованих тіней, з <laughs> ось цієї замученої мною палетки, у мене закінчився темний відтіночок, який був ось тут кола. Ви могли бачити його в звіті по projectpan. Також з цієї палітри, з тих відтінків, які були на початок, тут був такий рожевенький відтінок, і тут був такий верблюжий відтінок. Я використовувала це як рум'яна, а верблюжий як бронзер. І, власне, я їх перепресовувала в більші по розміру рефіли. Якщо ви слідкували за проектами, то ви бачили, і вони в мене закінчилися. Тому ось так умовно я кладу ще два рефіли. І на даний час, буквально сьогодні, <laughs> в мене закінчився ось цей помаранчевий відтінок, який був сюди перепресований. Тобто це 5 рефілів. Так, це я вже можу прибрати. А тут ми рахуємо 5 рефілів тіней у мене закінчилося. Тобто це завдання виконане. І, власне, це завдання у мене виконане. Загалом у мене 3 рази повторюється, і вже другий раз виконане. І воно в мене є в... Зараз подивлюся, в яких білетах. Власне, в другому білеті. Це четвертий, <laughs> в другому закінчити 5 рефілів тіней. І в третьому білеті ось закінчити 5 рефілів тіней. І зараз один з них я відмічу. І думаю, що відмітку зроблю в третьому білеті. Тут вже є дві галочки, і тепер буде тут також ще дві. І ми переходимо до наступного завдання. І, власне, воно <laughs> звучить як закінчити два олівці для очей, і це завдання повторюється у мене 3 рази.
І минулого разу я показувала вам ось цей олівчик, що в мене закінчився один. І з того часу у мене закінчилося ще <laughs> два олівчики. Це ось цей олівчик від Ламель в 405 відтінку, синьому він був у мене в projectpan. Вже тут нічого немає, я його трохи і підточувала, і проштовхувала. І також від Ламель в 401 відтінку, ось я його теж і підточувала, і проштовхувала. І вже тут буквально ось стільки, тобто навіть якщо я почну проштовхувати, він просто випаде. Тобто <laughs> я закінчила три олівчики, але три не рахується, так? Відмічу сьогодні ще один пунктик. І, можливо, хоча ні, на наступного звіту, мабуть, ще один олівчик не закінчу, але вже є заготовочка на те, щоб відмітити цей пункт ще раз. І, власне, даний пункт в мене є також в другому і в третьому білеті. В третьому він двічі повторюється, закінчити два олівці для очей. Але сьогодні я тут відмітку вже робила, а в другому білеті ось закінчити два олівчики для очей. І та-да-да-дам! <laughs> Я відмічаю тут, і в мене вже є перша діагональ. Ось так, мені здається, це чудово, <laughs> вже перші результати. А ми йдемо далі. Наступне завдання звучить як закінчити один консилер. І на даний час ось уже стілечки залишилося у мене цього консилера від Maybelline, але він ще досі не закінчився. Думаю, що на наступний звіт через місяць це вже буде порожня пляшечка, і цей пункт ми зможемо викреслити. Далі, сьомий пункт – це закінчити три лаки. Не закінчила жодного, навіть ще жодним не користувалася. Далі, восьме завдання – це дійти до дна в 5 рефілах. І в минулому звіті я показувала вам перші 5 рефілів, і наступні рефіли буду показувати вже в цьому звіті. І, власне, почну я з ось цієї палітри. В цьому відтіночку мені вдалося дійти до дна. Насправді тут ще є дно в ось цьому відтіночку, але воно таке малесеньке, я поки не буду його рахувати. Рахую лише ось цей сріблястий такий відтіночок. Це перший відтінок, якому мені вдалося дійти до дна. Ну, власне, він не перший, але <laughs> перший, який я показую. Далі дійшла до дна в ось цьому відтіночку. Ви вже, мабуть, бачили його в звіті за проєктом panthoseeyeshadows. Це другий рефіл.
Далі, також у звіті Panthoseeyeshadows я показувала, що дійшла до дна. Ось тут видно, що тут є дно, це бонусне дно в палетці Nude Light Obsession від Huda Beauty. Це вже у нас 3. Також в палітрі Huda Beauty Mercury. Ось тут в мене з'явилося дно, сподіваюся, його зараз буде видно, що воно там сяє. Також це бонусне дно, не працювала над цим відтінком так ціленаправлено, лише ось, мабуть, над фіолетовим і над ось цим працювала. І п'яте дно, яке я покажу сьогодні в відтінку Eccentric, теж над ним працювала в рамках проєкту Level Up. І воно в мене все ж таки тут з'явилося. 5 рефілів з 5 рефілах я <laughs> дійшла до дна, і давайте відмічати. І, власне, це завдання у мене є ось тут, в другому білеті дійти до дна, і в четвертому білеті дійти до дна в трьох рефілах тіней. І я навіть не знаю, де б я хотіла відмітити. І, власне, якщо я відмічу тут, залишиться ще закінчити троє рум'ян і буде ще горизонталь, але я не впевнена, що <laughs> найближчим часом я закінчу троє рум'ян, тому відмічу все ж таки в четвертому білеті. І ось дійти до дна в 5 рефілах. І так, якщо вам здається, що я трошечки засмутилася, то вам не здається, далі ви зрозумієте, чому. Ми переходимо до наступного завдання, це дійти до дна в трьох засобах для обличчя. Це завдання повторюється в мене 3 рази, вже одного разу я його виконала. І залишилося ще 2 пунктики, і показую вам свої результати. Ви вже, мабуть, бачили, що я дійшла до дна в ось цих рум'янах. Я зараз використовую їх як фінішну пудру. І вже досить таке гарненьке в мене дно. Це один засіб. Далі я дійшла до дна в ось цих тінях для волосся. Так, це тіні для волосся, але тут намішано 15 рефілів, і в рамках косметичного бінго для себе я буду рахувати це як засіб для обличчя. Тут я дійшла до дна.
І третій засіб, якому я дійшла до дна буквально сьогодні. Це ось ця пудра від Patricia Ledo. Тут з'явилось таке малесеньке-малесеньке мікродно. І три засоби в мене з дном є. І, власне, я дивлюся, в яких в мене білетах є в четвертому дійти до дна. І також в першому. В першому <laughs> сьогодні я нічого не відмічала, але я хочу, щоб в мене були <laughs> якісь результати, які мене надихали. Я відмічаю в четвертому, і це ще одна діагональ сьогодні. Вже дві діагоналі, і це, як на мене, <laughs> чудово. І якщо в мене буде три горизонталі з усіх білетів, то я можу купити собі якийсь новий засіб для очей в якості подарунку, і це чудовий стимул. А ми переходимо до наступного завдання, і це 10-те нове життя старій косметиці. В минулому звіті я вам розказала, що я вже виконала цей пункт 3 рази і навіть більше. 11. Спробувати кольорову туш, поки що я собі її ще не придбала. Далі, 12. Спробувати 3 давно бажаних засоби, і цей пункт повторюється в мене 2 рази. І, власне, в мене є засоби, які я давно хотіла. Я зараз почала ними користуватися, але ще я вважаю, що поки що не розпробувала їх настільки, щоб відмітити ці пункти. Минулого разу я показувала палітри. Цього разу з таких давно бажаних засобів я давно хотіла спробувати ось цей консилер від Eveline, давно хотіла спробувати ось цей BB-крем від Холіка Холіка. В квітні я вже взяла їх в користування, але ще поки не можу якусь думку про них сформувати. Пройшло дуже мало часу, дуже мало використань було, тому поки що цей пункт в мене буде невиконаним. Далі, 13. Це закінчити два блиски для губ. І поки що на даний момент я закінчила лише один блиск. Я закінчила блиск від Maybelline, але туди перелила залишки ось цього від Patricia Ledo. Тобто поки що в мене лише один блиск в порожніх пляшечках.
Але другий на підході, тому я сподіваюся, що в наступному звіті і цей пункт ми зможемо викреслити. Далі. Закінчити дві рідкі помади. Поки що я не закінчила жодної. У мене є одна, яка, скажімо так, на підході. Я намагаюся нею активно користуватися, використовую зараз як підложку під тіні, під ось такі червоні макіяжі, саме під ось цей відтінок. Але тут сталася біда, у мене зламався аплікатор. Не знаю, буду якось, можливо, пензликом використовувати. Є один претендент на вибуття, але поки що не закінчила я. І тим більше потрібно дві закінчити. Далі. 15 завдання – закінчити троє рум'ян, поки що не закінчила жодних. Але ось фактично, хоч я використовую ці рум'яна як пудру, це рум'яна. На початок року <laughs> вони були рум'янами, тому ось, можливо, скоро вони закінчаться. Далі, закінчити три тональні креми, поки що не закінчила жодного. У мене у використанні було два, а зараз три тональні креми, тому не так швидко вони закінчуються. Якби користувалася якимось одним, то розхід був би більший і вже були б результати. Далі, закінчити три аромати, 17 завдання, і воно повторюється у мене два рази. І тут у мене є результати. У мене закінчився ось цей аромат від Yves Rocher, чорна ваніль, мені здається, я минулого разу його показувала. Ще у мене закінчився ось цей аромат від Avon, Christian Lacroix. Так, це маленький такий формат, але ж аромат він закінчився. В принципі, я не вказувала, в якому об'ємі маю закінчити. І ось абсолютно сухий ролик закінчився. У мене ось такий малесенький аромат Nina Now. Тобто цей пункт вже, скажімо так, завершений. І, власне, в мене він є ось тут. Закінчити три аромати в третьому білеті. І ось тут в другому закінчити три аромати. І якби я відмітку зробила не в третьому білеті закінчити 5 рефілів, а в другому, то в мене сьогодні була б ще і вертикаль. Тобто я могла б відмітити ось ці два пункти. Але що робити? Ставлю відмітку ось тут. І будемо робити ставку на те, що я закінчу три пудрові <laughs> засоби в наступному звіті, і в мене будуть три горизонталі, і я зможу купити собі якийсь новий засіб для очей, наприклад, ту саму кольорову туш, і заодно викреслити ще один пунктик. І останнє завдання — це закінчити один праймер. Це завдання у мене лише один раз. І вже зовсім небагато залишилось ось цього праймера від Patricia Ledo. Я починала, здається, з ось цієї відмітки, і зараз його стільки залишилося. Він ще не закінчився, але дуже сподіваюся, що до наступного звіту мені вдасться його закінчити, і цей пункт також я зможу викреслити. І на сьогодні в моєму бінго, так, 3 місяці з початку року і з початку того, як я почала проект, пройшло трошки менше. В мене вже з 36 пунктів виконано 10. І на даний час вже є дві діагоналі в другому і в четвертому білетах. Поки що аутсайдером залишається <laughs> перший білет, але нічого, я думаю, що в наступному звіті ось закінчити два блиски, закінчити один консилер. І це ось, я думаю, що блиск ще один закінчу, і консилер також, це ще одна потенційна діагональ. Закінчити три пудрові засоби до наступного звіту навряд, але це <laughs> потенційна діагональ на найближчі там 2-3 місяці. Як на мене, чудові результати. Мені дуже подобається цей проєкт, подобається ця гра. Вам я дуже дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе. До зустрічі! Ваша Beauty Freniya.